В Аврорі з понеділка розпочалися просто мега знижки. А я для вас підготувала підбірку товарів, тому не пропустіть. Поличка декоративна, настільна, ось так вона виглядає, металева, кругла, двісті тридцять дев'ять гривень замість трьохсот. Свічка декоративна п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Дівчата, ви просто не уявляєте, як вона гарно пахне лавандою. Ну така запашна. М-м-м. Вішалка настінна сімдесят сім гривень замість сто двадцять дев'ять. Вона йде металева, ось коробочки складено. Електрична зубна щітка двісті сорок дев'ять гривень замість трьохсот. Це, до речі, новинка, яка тільки з'явилася в Аврорі. Так, зараз перевіримо, чи дитяча щітка теж на знижці, як і доросла. Дитяча теж іде електрична з змінними насадками, а дитяча по повній ціні. Поличка декоративна зі знижкою п'ятдесят чотири відсотки. Дивіться. Металева йде. Була триста гривень, зараз сто тридцять дев'ять. Блок туалетний від Бреф шістдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять з різними ароматами. Йоршик для унітазу, подивіться, був сто сімдесят дев'ять гривень, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Б'юті обруч, який коштував вісімдесят вісім гривень, зараз п'ятдесят дев'ять. Є в різних кольорах. Набір смужок очищувальних для носу тридцять дев'ять гривень замість сорока дев'яти.